Всім привіт! Хочу затронути цікаву тему, що потрібно робити кожний день тижня, щоб проживати його більш якісно, як планувати свій кожен день. До речі, за кожен день тижня відповідає окрема планета, ну, чи небесне світило, таке як Сонце. Зараз в цьому відео я хочу поговорити про день тижня понеділок, і за нього відповідає а, місяць. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, і я буду розповідати так про кожен день тижня. Поїхали! По понеділкам бажано проводити прибирання у ванній кімнаті, бо якраз місяць він відповідає за воду і за все, що з цим зв'язано. Бажано прати речі, прибирати там сантехніку, мити підлогу, ну, все, що зв'язано з ванною кімнатою, наводимо там порядок та чистоту. Замінюємо полотенця, ми вологе прибирання робимо по всьому будинку. Гарний день для закупівлі товарів на тиждень, продуктів, товарів. <laughs> Дуже гарно навести лад в домашньому одязі та в предметах, ну, за доглядом за тілом та обличчям. Там передивитися всі свої крема, там, всю свою косметику і навести там, там лад. Гарний час також доглядати за рослинами, поливати рослини там, і все, що необхідне. Можна гарно провітрити будинок. А ще місяць відповідає за а, сімейне життя. І ну, от як нам, як жінкам, а, дуже гарно а, зробити для свого коханого щось приємне, там, приготувати його улюблену страву, а, чи зробити розслаблюючий масаж. Ну, це вже <laughs> кожен обирає своє, що подобається саме вашій другій половинці. До речі, чоловікам, <laughs> я думаю, теж бажано балувати свою жінку так само, як і жінкам. Ще гарний день для прогулянки на, біля водойми. Можна годувати птиць там. І гарно в цей день ще приділяти час жінкам з вашої сім'ї. Там мама, бабуся, доньки. Ну, гарно з ними провести час. Якщо не маєте змоги там провести час, то хоча б зателефонувати і приділити теж свою увагу. І ще один важливий момент. Бажано лягти спати до десятої години вечора. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, якщо цікаво, ціка-, якщо цікавий формат такого відео, то ставте лайк, пишіть свій комент, мені буде дуже приємно, і я буду розуміти, що вам ця інформація подобається і щоб продовжувати далі. І чекайте наступні відео про е, наступні дні тижня. Дякую, гарного всім дня!